Вітаю на моєму каналі. Коротке відео, що стосується загартовування вегетуючих саджанців винограду. п'ятнадцятого травня минула загроза зворотніх заморозків. Стало трохи тепліше, тож вирішив виселити свої вегетуючі саджанці винограду на вулицю для загартовування. За нормальної погоди починаю загартовувати вегетуючі саджанці на початку травня. Цього року довелося розпочинати пізніше. Загартовую, як правило, на протязі двох тижнів. Вночі у нас ще достатньо холодно в цей час, і незагартованим саджанцям буде погано, якщо їх залишити на дворі. Колись, коли тільки починав вирощувати виноград, якщо робив вегетуючі саджанці, то носився з ними кожного дня туди-сюди. З приміщення на двір у напівтінь і назад. Зараз вже не роблю цього. Теплиці у мене немає, тож влаштую для вегетуючих саджанців халабуду, каркаси з затіняючим матеріалом. Можна використати затіняючу сітку сорок-шістдесят відсотків. У моєму випадку це взагалі не спеціальний затінюючий матеріал, а те, що було під рукою. А саме старі сітки з-під картоплі. Теж працює. Бокові частини каркасу з сонячної сторони також потрібно обтягувати, бо косим промінням може попекти зелену частину на саджанцях. Каркас ставлю у затишному місці, щоб не поламало прирости вітром, і на ніч накриваю агроволокном п'ятдесятої щільності, поки температура вночі не стане хоча б плюс п'ятнадцять градусів. Якщо йдуть дощі, то додатково накриваю шматком плівки зверху, щоб саджанці не залило водою. Так вони в мене і живуть десь два тижні. Важливо не забувати перевіряти стан ґрунту, бо на дворі він може швидко пересохнути. Втім, і переливати також не можна. В будь-якому разі такий спосіб це краще, ніж тягати саджанці кожного дня. Це не тільки не дуже легко, а ще й ризиковано, бо можна зламати саджанці на майже фінальному етапі. Буде доволі прикро, якщо так станеться. Єдине, що якщо є якісь тварини, то потрібно потурбуватися, щоб вони не дістались до саджанців, бо можуть або зжерти їх, або зламати. Якось так. Наразі все, що хотів сказати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.